Люди, купив собі ось геліантекса в інтернеті за п'ять тисяч. Дивлюся, наче оригінальний, ось дивіться, Кортева написано. І дата ось у двадцять четвертий рік, свіженький, наче не стирається, може спіртиком його потерти. І маслянистий, дивлюся, як наче все оригінальне. Чи може він коштувати п'ять тисяч, люди? Підскажіть мені, тому що вже дощі йдуть, бур'яни пруть, і в спешки, люди, можемо натворити біди. І купити геліантекс по п'ять тисяч. Не вірте цьому! Такої ціни взагалі не буває. Оце незамінима штука на соняшник не може коштувати п'ять тисяч. Тому що, люди, це найновіший гербіцид від амброзії. І аналогів на нього немає. Він забирає у нас амброзію, лободу, не треба звичайно. Це ті бур'яни, які в нас на полях найбільше. А якщо у вас погнала берізка на полях, геліантекс, хоч він і дорогий, но він її не забирає. Добавляємо по двадцять п'ять грам етасільчику разом з геліантексом. І обов'язково ж, люди, не забуваємо про прилипач. двісті мілілітрів на гектар. І буде вам діло, не буде ні амброзії, ні берізки, і буде гарний соняшник. Ну, люди, на полях до хрена осотів і падалиці класичного соняшнику. Ось о, беремо соняшник під Гранстар, беремо трибурон метіл, три копійки коштує. Забирає у нас осоти, падалиці і маленьку даже амброзію, якщо вона на маленькій стадії. Побризкали і також спите спокійно. Щоб забрати ж опять берізку, люди, додаємо до Гранстара етасіл. п'ятдесят грам Гранстара, двадцять п'ять етасіла і про прилипач не забуваємо. Ну а кого вже на полях пишів? Мишій, пирій, куряче просо, ось вам гербіцид, Вентура, клітодім, діюча речовина. Про ті хізалофопи забуваємо, якщо ви хочете залишитися з корзинками, а не з дулями, які потім будуть на полях. Клітодім соняшнику не шкодить. вісімсот грам от мишія, півтори літри від пирія. Ну а якщо вже на полі, люди, повна жопа, багато бур'янів і прочої всякої срані, то беремо соняшник під євролайтінг, бризкаємо євріком, на наступний рік про пшеницю там забуваємо, сіємо кукурузу і маємо врожай. Люди, ви вже вбехали в цю землю кучу грошей, купили насіння, потравили, посіяли, не зробіть тепер помилки. Бур'яни бризкаємо маленькими, тільки бур'ян виліз, уже потрібно його бризкати, щоб він не забирав і влагу, і добриво від нашого соняшничка. Слідкуйте за фазами внесення, за температурою, тому що ніякий гербіцид в холод не працює. І буде у вас поле чисте, і буде у вас тоді врожай. Люди, і кого зацікавили дані препарати, вже є в наявності і Геліантекс, і Вентура, і Етасільчик, все є в наявності. Звертайтесь в компанію Агрован, ми вам підскажемо, розкажемо і покажемо. І виберемо правильний варіант для ваших бур'янів. Телефонуйте.